Тричі сьогодні в Україні оголошували масштабну повітряну тривогу. Сирена звучала через небезпеку застосування ворогом аеробалістичної ракети «Кинджал». Сьогодні окупанти вчергове обстріляли житлові квартали Херсона. Ворожі снаряди поцілили в один з медзакладів міста. Смертельні поранення отримав лор-лікар. У медсестри травмована щелепа, а ще у чотирьох медиків діагностували контузію та гостру реакцію на стрес.
Пошкоджено і зруйновано два поверхи, це хірургічне і лор-відділення. Зруйновано операційну і маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури у свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись.
Нова оселя вагнерівців під Осиповичами. За даними спостерігачів «Бєлоруський Гаюн», найманці використовують військові склади. Нова локація розташована на території колишнього військового містечка №28 «Поплави» під Осиповичами. Є 15 будівель, з яких 10 – це військові склади площею до 1000 квадратних метрів. Також там є старе сховище техніки та кілька вартових приміщень. На Лиманському напрямку в окупантів пригорає. Наші оператори безпілотників виявили мінометну позицію противника, що дошкуляла нашим захисникам. За лічені хвилини по ній влучно відпрацювали десантно-штурмові війська. Міномет знищено. Тим часом на Росії знову палає. Цього разу в ангарах підприємства з виробництва шин у підмосковних Люберцях. Площа займання 1300 квадратних метрів.